Врятувати життя миколаївців. До міської лікарні номер один завітали фахівці Інституту серця. Лікарі провели огляд пацієнтів із вродженими або набутими серцево-судинними захворюваннями та обмінялися досвідом з миколаївськими кардіологами. Про те, чому лікарі долають сотні кілометрів, аби провести прийом у Миколаєві, розкажуть далі наші кореспонденти.
У коридорі міської лікарні номер один зібралася чимала черга пацієнтів. Усі вони чекають прийому у фахівців Київського інституту серця. Лікар-кардіохірург, кандидат медичних наук Юрій Харенко завітав до Миколаєва разом зі своєю колегою, лікаркою з функціональної діагностики Христиною Монастирською.
Надаємо пацієнтам допомогу, консультуємо, діагностуємо пацієнтів, які потребують кардіохірургічних втручань, і ми визначаємося, чи потрібно оперативне втручання, чи не потрібно. Так само деяким людям в даний час з війною, з усім важко добратися до міста Києва, в інші спеціалізовані центри. Щоб вони не приїздили до нас, ми приїздимо сюди і надаємо, консультуємо безкоштовно, проводимо огляди.
Такий візит кардіологів до Миколаєва – це спільна ініціатива міської лікарні та фахівців Міністерства охорони здоров'я України. Кардіологи з Інституту серця вже не вперше приїжджають до Миколаєва, розповідає завідувачка кардіоревматологічного відділення Надія Цихоня.
Вони до нас приїжджають вже принаймні третій раз. Це на протязі двох років. Почали ми з початку війни таку ситуацію, коли стала потреба в консультуванні і пацієнти важко або і не могли добратися до Києва, враховуючи об'єктивні причини. І ми започаткували таку роботу з консультації в регіонах.
За один такий прийом лікарі встигають оглянути близько п'ятдесяти пацієнтів. Здебільшого це люди з тяжкими захворюваннями, як от ішемічна хвороба чи вроджені вади серця. Пані Наталя також чекає своєї черги. Рік тому жінка вже була на прийомі у цих лікарів.
Прийшла на прийом сюди ж на консультацію до Юрія Олександровича Харенка. І через місяць, буквально через місяць, я була вже прооперована. Протезування двох клапанів – мітрального і аортального. Покращення є і значне покращення мого стану. Це небо і земля. Я дуже дякую лікарю, що він трапився на моєму шляху. Я дуже дякую. Професійний і позитивний лікар.
Так, двічі на рік кардіологи Інституту серця долають сотні кілометрів, аби надати безкоштовну допомогу миколаївцям. У майбутньому планують приїжджати частіше, адже це можливість допомогти людям подолати складні хвороби, а ще обмінятися досвідом з миколаївськими фахівцями.
Це наше покликання, покликання. Ми лікарі, і саме цінне, що є у людей, це здоров'я. І мені дуже приємно бачити цих пацієнтів, які телефонують, вітають святами і кажуть, що вони живуть, що вони, в них все хорошо, що вони бачать внуків, що там дзвонять, я повів внука в школу, там, чи дитину, чи це, і це є дуже приємні моменти.
Це дуже цінно для кожного з нас, додає кардіолог. Коли ти бачиш, як твої старання зберігають життя пацієнтам, від цього ніби з'являється друге дихання, аби працювати ще більше і краще. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».